Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, то різдво, то святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Давайте разом. Добрий вечір. Син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос рождається.
Славімо Його.
Як ваш настрій, гарний? Давайте робити його ще краще, прекрасний різдвяний настрій в цей прекрасний вечір.
Що будемо ще колядувати, співати? Ну підкажіть, може, мені щось. Тут ангели чудяться, во Вифлеємом, блін, треба згадувати. Друзі, але перед тим, як я трошки зараз зігрію руки між цими колядками чи піснями, зараз побачимо. Маю до вас маленьке-маленьке оголошення. Ви всі зараз спостерігаєте мене як вуличного музиканта тут, на площі Ринок. Я таким був до недавніх пір, але останні вже от півроку я більше трошки навіть військовослужбовець Збройних сил України. І пощастило мені додому на Різдво потрапити, порадувати себе, своїх близьких. І вирішив я по старій пам'яті прийти, поспівати трошки, поколядувати тут в центрі міста. І заодно також трошки позбирати на свої з братом потреби. Ми зараз разом служимо. <clears throat> Ось є QR-код попереду, там є банка на наші актуальні поточні потреби. Якщо ви маєте бажання нам з братом допомогти, або просто подякувати за цей гарний різдвяний вечір, що ми разом проводимо за ці пісні, колядки. Це можна або сюди щось кинути, або за QR-кодом, як вам зручніше. І давайте ще, може, поспіваємо якусь годинку, можливо, бо от ця годинка закінчиться і мушу бігти. Скоро автобус, який везе мене десь туди на схід, подалі звідси. Давайте щось вирішимо, що ми поспіваємо. Що ви мені тут? Тут ангели чудяться, да? Ми просто вже колядували, але тоді ще так стільки людей не було. Ну давайте. Бог ся рождає, хто ж то може? Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський до... І разом. Тут ангели рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели рожденого, а він стоїть, Осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Бог ся рождає. Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели рожденого, а він стоїть, осел смутно, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Дякую, Христос рождається. Колядуємо далі.
Ні, це послухай раз колядку. Все, йдемо. Стояти. Колядуй. Послухай, якщо не знаю, то йдемо.
Нова радість стала, як не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився.